Это была моя мечта уже давно, и я поняла, что время пришло, пора идти к своей мечте самой.
Пані Тетяна довгий час працювала тренеркою танців та все своє життя присвятила спорту. Однак вже давно жінка мріяла навчитися керувати трамваєм. Тож, коли дізналась про безкоштовні курси водіїв електротранспорту від комунального підприємства «Миколаївелектротранс», вирішила, що прийшов час здійснити цю мрію.
Когда я сказала, что наконец-то я иду учиться, я уже подала все, все документы, вся семья моя поддержала. Далось все очень как-то легко, я сама удивилась даже, как это у меня все. И строение трамвая, и само вождение, мне это все это с большим удовольствием, даже утром легко было вставать, чтобы бегом учиться, что сегодня новое будет.
Навчання тривало чотирнадцять тижнів. Протягом цього часу кожному студенту виплачувалась стипендія у розмірі сім тисяч сто гривень. Сьогодні ж пані Тетяна разом зі своїми одногрупниками вже отримали свідоцтво про завершення навчання.
Після випуску наші студенти, наші учні йдуть до сервісного центру, здають екзамен, отримують права за категорією Т, і після цього ми їх наказом оформлюємо на роботу, і вони вже починають працювати стажування з пасажирами і працювати на лінії.
Загалом з початку війни курси від Миколаївелектротрансу закінчили п'ятдесят дві людини. Серед них сорок шість водіїв тролейбусів та ще шість трамваїв. Перед завершенням навчання кожен має пройти практику. Це і є найцікавішою частиною курсу, каже пані Наталя, яка вчилась на водійку тролейбуса.
Перші якби, виїзди по парку дуже було цікаво і трохи страшно, але завдяки нашому інструктору Слободчикову Володимиру Володимировичу наше практичне керування тролейбусом проходило теж дуже легко. І я навчилася дуже швидко. До кінця навчання я вже маю достатні навички, і мені дуже подобається бути за кермом.
Наразі на підприємстві стартував новий набір на курси водіїв електротранспорту. Тож Миколаївелектротранс закликає миколаївців приєднатися до їх великої команди, адже це дасть можливість випустити більше одиниць транспорту на лінії міста. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».